Кажуть люди, все буде стояти у вас в таких цінах і ржавіти. Ви, певно, а може не знаєте, які справді ціни, що не знаєте, що є і варіанти більш дешеві, які можна взяти теж і нормально буде трактор працювати. От, наприклад, я вам зараз просто тако покажу, що ви, що відгружається, у нас виїжджає. Ото трактор готується на, їде на відгрузку до клієнта. То шифінг, то самі нові, на них нема знижок, не буду тут зараз розказувати, вам я пізніше покажу. От, а потім ще, ще одна сорок четверка, сорок четверки зараз хорошо розбираються. У нас прийшли плуги, але вони херові, їх не беріть взагалі. Такі синя буква Т. Вон там у нас далі, я не буду йти, тако покажу. Скаут стоїть на лафеті. А двісті п'ятдесят четвертий скаут стоїть на лафеті. Ідемо далі ми. Ідемо далі ми. Тут так заставили все. В тот склад отгрузочний. От, от як говоря, приїхали наші любимі. То що всі кажуть, заміна М Т З є от тільки ката. Бачите? Вони а, от тридцяти п'яти до ста сорока сил всі. Я по ним зроблю відео. Файний бренд і по хороше відношення до клієнтів, людей. Знаєте, що не купив і до побачення. А дійсно сервіс робить е, свою роботу. Е, обслуживання теж робить свою роботу. О, бачите, тут у нас нема нічого, то вже дві машини зранку поїхали. Тут у нас нема нічого, зараз буде нове комплектуватися. То навісне, хто ще питав, такі фрези, ой, коси, Віракс, а, міжрядні культиватори, плуга Віракс, плуга Україна. Ось, бачите, оце Україна, а ось Віракс. Оце різниця по плугах. А, потім йдемо. Тут фрези на мототрактори таке лежить. А, далі сівалки зайшли, борона дискова. І потім сівалочки зайшли. Від на дванадцять на, на чотирнадцять, на шістнадцять, на вісімнадцять рядків під любий тракторець. Такі здорові є навіть, бачите? Сівалки. І от то, що тут йде на відгрузку. От у нас вже <clears throat> багато беруть зараз такі корчі. От, а, корчі сто шістдесят на відгрузку йдуть. От Вова у наш уціненний, вже теж готується до свого клієнта їхати, проданий. В другий ще остався один. Ловол віддаємо по ціні ДВшок і кентаврів. Тому що вони двадцять другий і двадцять перший рік. Тут, бачите, трошки якась краска від пленки є, вони трохи пильні, але <clears throat> тим не менше, ангарне зберігання, іржі нема. Ніде, бачите, все чітко, ніяких там царапин, нічого. То все, це як його клей, він здирається від... Тут пленка була заводська. От.
А далі що? Мотоблок теж буде їхати. Кентаврики. Вот. І то саме ходове, от що зараз я встиг зняти, що беруть люди. То рахуйте, скільки тут готується на відправлення. Вот. І там вже їде, і потім ще буду ввечері показувати. Ну, десь одиниць мінус а, тридцять-сорок а, в тиждень уїжджає. Зараз менше, звісно, менше. А, в зв'язку з ситуацією в країні. І взагалі літо завжди не сезон, тобто хотів брати трактор, краще брати зараз, поки літо, бо літо не сезон. І трактора беруть, е, як то кажуть, е, ну, трошки менше. Вот, і ціни, відповідно, не луплять поставщики, трошки менше дають ціни. Площадки зараз покажу, які є ходові, які беруть хорошо техніку. Ну, звісно ж, топ один у нас шифенг. Перше, друге місце займає шифенг, їх беруть завжди більше за все. І з ним, якщо їх об'єднати, рівняється мототрактор. Я не буду якусь виділяти окрему модель, там переважно беруть сто шістдесятку і двохсотку, або такі зубри, їх хорошо розпіарили, а, такі зубри монстри. Вот. Монстри, зубри. А, вот. Потім з трьох котов беруть хорошо кентаври. І зараз почали брати такі во, зараз я покажу, РДшки. Файтера ще стоять, нікому не потрібні. Нормальний же трактор з реверсом. Кажуть, усилений весь іде. О, от такі РДшки беруть. Бачите? З озелененням. Тут, тут о, росте дерево з нього, з нього трохи. Green, еко, еко, еко-модель. Это еко. Вот. А, ну, тим не менш, то, то нова РДшка, да, в новій морді. Вона на неї зараз хороша скидка, тому можна взяти з кустом її разом. А от, їх, їх почали тільки брати, зараз питають, бо вони зараз там широка резина йде, і опцій багато, там розподільник на дві секції вже вмонтовано. Все, а воно стоїть як, як ес ді ікс Кентавра, стоїть дешевше ески. Ну, стоїть дешевше ески, якби не подешевше ще еска. От. А, до речі, такі фортечки в старій морді теж будемо віддавати дешевше. Коротше, багато є техніки, які різно, реально, от, ці будемо віддавати, кентаври а, будемо віддавати дешевше. Потім є від виробника на Д Т З знижка хороша. Вон там є ще Лавол тридцять п'ятка двадцять другого року чи двадцять третього. А, тільки що забрали кату з реверсом, фактично за ціну файтера. Вот. А, є ще маємо Донфенг, звичайну коробку теж оцінений. Коротше, краще наберіть, то ви тако слухаєте, думаєте, що тут все по космосу стоїть і ну, дійсно, хороший трактор він не стоїть три гривні і двадцять тисяч не буде стоїти. Но тим не менш, для людей, хто дійсно собі хоче взяти, да, а, Якісь е, техніку, якийсь трактор по нормальній ціні, то можна звернутися без вопросів, привеземо вам а, тракторця, будете довольні. Так що запишіть номер телефону, внизу є, і звертайтесь. Всім добра.